Ароматна заварна кава, ніби з кав'ярні, тепер доступна будь-де. Гейзерна кавоварка "Зручна кава" представлена у двох об'ємах 300 та 450 мл. Кавоварку виготовлено з міцної нержавіючої сталі. Основа для нагріву призначена для використання як на газовій плиті, так і для будь-яких типів електричних нагрівальних елементів, в тому числі для індукційних поверхонь, а також оснащена запобіжним клапаном для скидання тиску. Можливе також використання кавоварки на портативних газових пальниках, що дозволяє користуватися нею на природі та за відсутності електричної енергії. Термостійка ручка та накладка на кришці дозволяють безпечно наливати гарячу каву одразу після її приготування. Кавоварку оснащено фільтрами з нержавіючої сталі та зносостійким силіконовим ущільнювачем, які запобігають потраплянню меленої кави у резервуари для води та готової кави. Насолоджуйтесь ароматною кавою глибокої екстракції будь-де з гейзерною кавоваркою "Зручна кава".